Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Я знайшов для вас просто мега прикол. Виявляється, виявляється, якби я сам не побачив, то я б чесно не повірив. Виявляється, Арестович записував новорічне привітання. Привітання, яке просто, просто вслухайтесь, назвав Арестович новорічне привітання резидента. Резидента, типа без буквочки П, типа резидента. Це неймовірно. Я був просто у захваті від цього відео, тому сьогодні ми з вами його по деяким шматочкам подивимося і зробимо певні висновки, безумовно, але перед тим, як ми почнемо, лайк, комент, підписки, усе ось це, що вимагає YouTube, щоб розвивався канал. Будь ласка, допомагайте у цьому і не забувайте ставати спонсорами, як це зробили вже дуже-дуже багато шановних, яскравих, неймовірних людей. Дуже вам всім дякую. Муа!
Шановні друзі, шановні співвітчизники, шановні брати і сестри, хочу привітати вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Ситуація знову така сама, як наприкінці лютого двадцять другого року. Знову союзники непевні, знову ворог сильний, знову ми одні. Бачите, історія, ми опираємося історії, вона нас хапає за шкірку і тягне до себе. Знову доводиться бути суб'єктами, знову доводиться самим вирішувати нашу долю.
Одразу перша примітка і, безумовно, перше питання. Пані та панове, у якій параші він це записував, тому що я фізично не можу цього бачити, тому, будь ласка, у коментах напишіть, що це за локація, оскільки, на мою думку, він обрав, мабуть, найогидніший підвал якийсь, або якусь реально туалетну кімнату з неймовірно поганим м- звуком та луною, і це просто муа, шикарненько. Він такий підходить до підвалу і думає, ммм, а не записать ли для моей-то аудитории новогоднее-то поздравление? Я-то Алексей Арестович, вони, вони наверняка то ждут, ждут моего невероятного новогоднего поздравления. І друге, знову, знову, знову Алексей Арестович намагається повернути все взад. Він вже робив так у своїй політично-публічній кар'єрі, і він такий, ммм, щось пішло не так, щось у рейтингах я там займаю якісь дуже-дуже ганебні місця, якісь у мене м, позиції вже м, так само, як і це відео, десь біля параші, і щось потрібно робити, будь ласка, тож, а тож усі ці фінансові влівання в особу пана Арестовича з боку деяких росіян, ну, можуть і не виправдати себе, тому пан Арестович одразу такий, все, все, все повертаємо взад, знову ми на початку війни, знову Будь ласка, згадайте мене, будь ласка, згадайте мене, будь ласка, згадайте мене.
Знову ситуація максимально проста. Знову можна намірятись, хто з нас більше патріот, хто розмовляє українською, хто російською і так далі, і так далі, хто будь-якою. Знову ці всі розрізнення не мають жодного значення. Значення має лише одне: чи вижимо ми з вами і чи самі ми будемо визначати нашу долю. Ні хлопці з півночі, ні хлопці зі сходу, ні хлопці з заходу. Ми самі.
Вау, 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 man, я хлопець з півдня. Чи, чи ти про мене забув? What the fuck, я, я просто ображений тепер на пана Арестовича, він забув хлопців з півдня. Бо тоді, як же ж ми всі виживемо? Ну, будь <laughs> Арестович, то і виживе, оскільки не знаходиться у нашій країні, а знаходиться поза межами її. І от тепер знова, знова доводиться мені чути неймовірну українську пана Арестовича, якою він практикується, мабуть, ну, десь півгодиночки на рік, записуючи подібні відео або відповідаючи на питання журналістів українських, хоча це було вже вкрай давно і майже неправда. Безумовно, я не можу також похвалитися вкрай вишуканою українською, але навіть моя українська з хлопця з півдня виглядає та звучить набагато, ну я маю надію, маю надію, звучить набагато лагідніше. Але знова, знова!
Головна цивілізаційна зброя Москви – це дуже-дуже довга воля. Вони навчилися цьому від монголів.
Монголи! Ох, уж эти чертовы монголи!
Монголы? Что здесь делают монголы? Чертовы монголы! Эй, не смейте ломать мою стену, глупые монголы! Убирайтесь отсюда, гребаные монголы!
Мені здається, що коли Арестович перестане повторяти свої ось ці понавидумані тейки про різноманітні аля відкриття про те, що роблять інші, або що таке цивілізація, або що таке, ой, неймовірна Русь Україна, коли він перестане це повторювати як мантру, то світ розколиться, і ми нарешті побачимо те рожеве слоненятко, що на своїй спині тримає нашу земельку. Та... Але тут вкрай важливі деякі питаннячка. Якщо монголи навчили росіян довгій волі, то перше, а де тепер монголи? Ой, а що з монголами трапилося? Монголія, ой. Друге, давайте викажемо певну одну єдину просту істину. Довбати, скажімо так, своїх сусідів, нападати на своїх сусідів і розширятися – це не довга воля, це просто те єдине, що вміють робити росіяни. Тому що якщо б у них була реально довга воля, довга-довга, дуже-дуже-дуже, дуже-дуже, дуже, дуже довга воля, то вони б змогли і забезпечити своє населення якістю життя, і вони б не робили зараз оте, що роблять.
І космічні апарати б запускали на місяць нормально, і взагалі все було б у них тіп-топ. І все було б нормально, але ні, вони займаються тим, чим, що вони роблять увесь час свого існування найпримітивнішою експансією, яка характерна для будь-яких вертикальних ієрархічних систем, і тому, тому ось цей пасаж Арестовича, він, як і будь-які пасажі Арестовича, просто бульк у пустоту.
А скільки б не було у них волі, у нас має бути волі на одну годину довше і на один кілометр далі.
На один байт більше, на один герц голосніше, на один льє глибше. Центр мір та вагів пана Алексея Арестовича не вимірюється тільки пафос.
Встаємо, полагаємося на волю, продукуємо волю і, що б там не казали, козацький драйв. Він знову у нас з'являється тоді, коли нас приперли до стінки.
Згадайте мене, згадайте мене, пам'ятаєте, як це було? Казацький драйв, казацький драйв. Хто припер до стінки пану Льошу? Ммм, хто ж це за людинонька, що зробила таке неймовірне з паном Арестовичем, і він одразу згадав про казацький драйв. Ой, казацький драйв, повернення Льоші, казацький дріфт. Ммм, Льоша робить камбек. Ух, просто неймовірні пасажі від пана Арестовича у стилі, ну, пам'ятаєте, пам'ятаєте, я там, я там виступав на мільйонній аудиторії, було так все добре, мене слухали, я заробляв собі капітал, який розтринькав за декілька місяців і перетворився на чмошника, хоча майже чмошником і був. Але було так все добренько, то, будь ласка, згадайте мене. І з Новим роком, до речі, згадайте мене, з Новим роком і Різдвом Христовим, згадайте мене.
Отож, пригадуємо те, що було на початку березня двадцять другого, і можемо повторити.
Ні, Льоша, не можем повторить. Назад у офіс тебе знову не візьмуть, третій раз у ту ж саму ріку не війдуть, як то кажуть. Не буде вже так, як було на початку, не буде ніяких ефірів, які будуть дивитися мільйони, і доступ до каналів, і інша різноманітна історія, пов'язана з тим самим розквітом Арестовича, значить, початку двадцять другого року. І так, до речі, ось цей пасаж про «можем повторить», він в кінці завів мене на іншу сторону думки. А можливо, можливо, пан Арестович записував відео під назвою «Новорічне привітання резидента двадцять двадцять чотири» не для українців, а? Тому що, можемо повторити, це не риторика українців, це риторика рабзіян. І, можливо, це така многокроківочка для того, щоб щось там зробити, не знаю, я просто видумую це на ходу. Ні, безумовно, це не многокроківочка.
Просто пан Льоша раптово згадав, що він робив щось на початку війни, раптово побачив себе у списках антирейтингу на найвищих, найвищих щаблях і зрозумів, що щось пішло не так. І, мабуть, мабуть, щось мені так стається, це зрозуміли і ті спонсори, що надавали пану Льоші різноманітні грошики та ресурси для існування, і він раптово перебрався до інших країноньок, як там він казав, щоб сидіти на яхті та їсти омарів, так, якщо я не помиляюсь. Тому, тому ось це приклад, як падають зірки з неба схилу. І, безумовно, безумовно, ми всі повинні одночасно і радіти, і співчувати. Чому? Тому що пан Арестович – це невід'ємна частина ось цієї війни. Хочемо ми цього або не хочемо, тому що пан Арестович, він дуже сильно повпливав на цю війну і показав, як не треба робити. Подякуємо йому за це, а також дякуємо Силам оборони України, які продовжують зберігати наш спокій та нашу безпеку. А тому підтримуємо їх усіма різноманітними способами через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А ми з вами, пані та панове, як завжди, незабаром побачимося.